І що ж, тепер, коли ми знаємо дійових осіб сьогоднішнього матчу, хочу одразу закликати вболівальників обох команд писати, звідки ви, звідки вболіваєте за ваші улюблені колективи. Можливо, схоже, буде подача до карного майданчика лівою ногою. І не знаходить він таке, спокійно забирає до рук голкіпер Л Н З Роман Романенко Іван. І ось уже правим флангом несеться Колос. Колос і дає передачу і відзначається забитим ударом Назар Писанчин. Кулик, переведення на лівий фланг. Грабчак. Грабчак один в один проти свого опонента. І пробиває Грабчак. Це дуже небезпечна ситуація, хочу вам сказати. Атака лівим флангом. Намагається обіграти лівий вінгер Миколаєва один в один свого опонента, але Грабчак накрутив опонента і подача до карного майданчика. Може бути небезпечно. Колос. Колос. На Луценка із ударом, але м'яч опиняє. При жеребкуванні будуть сіяними. Вісім команд це буде всього. І далі найгірше третє місце, четверті та п'яті місця та одне найкраще шосте місце. Також всіх трьох груп при жеребкуванні будуть несіяними. Удар від воріт. Андрій Шурін. Все ж перехоплюють футболісти Л Н З цей м'яч. Колос відмінно підбирав під себе. Нестеренко з ударом і над поперечиною. Пара центральних захисників Пашнєв, Тонконог. Цікаво, що обоє вони із Кременчука. Прийшли до нас із Кремня місцевого. Така собі кривбасівська зв'язка у нас в центрі захисту. Міцні. Щодо Л Н З, на мою думку, команди будь-яких років, якщо ми говоримо від команди навіть Ю тринадцять, укомплектовані сильними і якісними гравцями. Глобальних задач для команд немає. І що ж, говоримо про укомплектованість складу, про їхній загальний рівень. Але все ж головне завдання, щоб наші гравці в кожному матчі показували свої найкращі якості. І тим часом третій гол у нашому поєдинку забиває восьмий номер Денис Канівець. Від...
Поки що не відбулося у нас замін у грі. Все залишається так, як є. Я так сподіваюся, що зовсім скоро ми побачимо нових гравців на полі. Удар і забиває. Хвацько обкрутив захисника. Розпочинаємо одразу гру. Коло з м'ячем. Канівець намагається пробити лівою ногою. Що ж, на полі з'явився Маложенко Андрій під номером третім у нас. Атака лівим флангом. Але хороший результат. Результат позитивний. Результат, певно, що який задовольнить вболівальників, але, можливо, навіть не задовольнить тренерський штаб та керівництво академії. Тому що, як то кажеться, немає, немає меж для реалізації. І, схоже, нова атака і забиває Грона. Номер сімнадцятий ЛНЗ, але все ж дуже спокійно. Чудово обрав позицію голкіпер гостей. Але атака продовжується. І удар. Ще один удар. Подача лівою ногою. Але прямо в руки голкіперу. Комісар спокійно. Обрав він напрямок руху. Атаки лівим флангом. І подача до карного майданчика. І що ми бачимо? Сейв! І все ж таки забиває. Все ж таки забиває ЛНЗ.